І так, зараз я вам покажу препарати, які ми використовували. Просто тут два препарати у нас закінчилося. О, тому ось для профілактики якби, і боротьби, для, для кожного дерева було по-своєму, використовували ми препарат Міральт. Це від кліщів. Лили ми його двадцять мілілітрів на десять літрів. Потім брали препарат Глюстен. Він покращує характеристику дії препаратів, які ми використовували, і йде як прилипач. Лили ми його двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів. Потім брали препарат Енжіо, інсектицид широкого спектру дії, і він у нас системний. Це від лубоїда, скосарика, короїда, коротше, від всіх гризучо-сисних шкідників. Потім ми брали препарат Сальто. А, лили ми його, так то треба, якщо з пакетика три і шість мілілітра, лили ми, коротше, його п'ять мілілітрів, нічого страшного, буде нормальний потужний, коротше, ефект. Потім ми брали препарат Сальто від хвороб на хвойних плодах чи на хвойних, коротше, деревах. Лили ми його тридцять мілілітрів на десять літрів. Це в ньому, при цьому препараті Сальто, дуже великий спектр, коротше, від хвороб хвойників, там, і від верхівкового, коротше, в'янення, і від фузаріоза, коротше, і від там якогось там кокоміко. Коротше, спектр нормальний, він допомагає, і навіть коли йде на персиках курчавість, теж добре працює. Потім ми брали антистресовий препарат, це препарат Циркон, біологічний регулятор росту. Знімає з рослин стрес, якщо вони були дуже уражені, і в той ж час допомагає їм покращити свій цей фотосинтез там, і допомогти рослині відійти і, ну, і зняти, коротше, стрес від тої хвороби чи того шкідника, який був. Отак, отакі ми препарати сьогодні застосовували.